Мілітарі спонсор показу, а ссылка на його новинки в описі. Добрий день, з вами капітан Джастін Делеон, і ми сьогодні поговоримо про процес прийняття військового рішення командиром, також відомий як T L P. Його ми будемо використовувати на рівні взводу, але це також можна застосувати для більших підрозділів. Сьогодні я буду користуватися статутом три двадцять один вісім, піхотний взвод, та рейнджерським довідником дві тисячі сімнадцятого року. Добре, так як ми говоритимемо про T L P, я збираюсь не просто розглянути його зміст, а й змоделювати ситуацію, в якій я, капітан Дж- Делеон, був би на місці командира взводу в полі, з реалістичною ситуацією. Як би я це спланував? Особисто я виконую етап планування трішки не так по послідовності, як написано в T L P. Але я хочу, щоб ви побачили, як роблю це я, бо на практиці я переконався, що це має сенс. Я зверну вашу увагу на тих моментах, які я виконую не послідовно, а одночасно. Тому, перш за все, давайте перейдемо до T L P. Спочатку ми отримуємо завдання, потім видаємо попереднє бойове розпорядження в АРНО, розробляємо попередній план, розпочинаємо виконання завдання, проводимо рекогностування, завершаємо план, видаємо бойовий наказ ОПОРТ, нагляд, контроль і вдосконалення. Окей, всі ці моменти буде добре видно при моєму моделюванні дій командира взводу. Тож перший крок – це отримання завдання. Це звучить дуже просто, але в цьому процесі є дуже багато важливих нюансів. Те, як ви отримали завдання, може повпливати на його сприйняття командиром взводу. І це матиме значний вплив на процес виконання цього завдання. То що я роблю, коли я йду отримувати інформацію? Я як командир взводу беру з собою радіотелефоніста. Тож ключові особи на цьому етапі – це командир взводу та радіотелефоніст. Корисний прийом для якісного сприйняття поставленого командуванням завдання буде тимчасово залишити старшим в підрозділі головного сержанта взводу, а командиру взводу знайти спокійне місце для перевірки та опрацювання отриманої задачі. Я повинен піти туди, де мене не відволікатимуть підлеглі. Всі питання від керівництва задаватимуться головному сержанту взводу, щоб я міг повністю зосередитись на плануванні задачі. Приблизно так і виглядає належне отримання місії.
Окей, дуже часто, коли ми отримуємо місію, ми маємо обмаль часу в рейнджерській школі чи в навчальному центрі або на полігоні. Час буде обмеженим, тому нам треба знайти спосіб, щоб поспішно пройти крок отримання завдання. Швидше за все, ми не будемо розписувати підлеглим повністю весь бойовий замисел. Але під час брифінгу в середині підрозділу ми повинні доступно проінформувати підлеглих про загальний план дій, щоб наш взвод розумів наші наміри та реалізував їх під час виконання завдачі. Тож перше, що я роблю, я створюю формалізовані документи для кожного члена команди, щоб бути готовим до різного типу завдань. В цих документах потрібно розписувати якомога більше деталей та інструкцій для порядку дій підрозділу. Тому, як тільки у мене з'являться, з'явиться вільний час, я записую в них інфу, записую згідно оперативної обстановки. Очевидно, що загальний план дій я, як командир взводу, отримую від командира роти. Таку інформацію я стараюсь фіксувати якнайдетальніше. Коли командир роти повідомляє мені свої задачі та наміри до виконання, я повинен фіксувати таку інформацію дослівно. Окей, коли комроти проводить інструктаж по силам підтримки, він розподіляє між взводами конкретні завдання, кожному взводу свій перелік задач. Коли на інструктажі звучить інформація конкретно про мій взвод, я якнайдетальніше записую інформацію в формалізовані документи, щоб не виникло неправильного сприйняття інформації і не було сплутанини під час виконання отриманих задач. Радіотелефоніст – твоя права рука, який записує все, всі деталі, кожен нюанс, все у блокнот. Його основне завдання – детально конспектувати озвучені командиром роти завдання. І я не буду хвилюватися, що я щось пропустив при поверненні в підрозділ. Я попрошу його блокнот, там точно буде вся інформація. Добре, як тільки я завершу отримання місії та підтверджу, синхронізую отриману інформацію з радіотелефоністом, зокрема топографічні координати, я хочу бути впевненим, що зрозумів все правильно, і інформація, записана радіотелефоністом, і мною зберігається. Я переходжу до координатів та всіх інших специфічних моментів. Я повинен володіти усіма деталями операцій, тому дуже важливо, щоб твій радіотелефоніст був уважним та старанним, усвідомлював його важливу роль під час отримання завдання за призначенням.
Але якщо я все зробив неналежним чином і ми з радіотелефоністом виявимо розбіжність в отриманні інформації, то я повинен звернутися до свого командира і попросити зробити уточнення по неправильній інформації. Як ви могли зрозуміти, отримання завдання – це задача, яку ви повинні виконати якнайкраще, не просто від балди, а правильно. Просто використовуйте аркуш паперу та записуйте все, щоб ваші формалізовані документи були заповнені на максимум, щоб прискорити процес планування. Дуже часто молоді та гарячі офіцери, які не так давно стали на посаду командира взводу, не приділяють необхідної уваги наступному кроку, а саме розробці попереднього бойового розпорядження ВАРНО. Вони хочуть розробити його якнайшвидше, але треба добряче подумати перед тим, як розпочати свою війну, нехай і тренувальну. Як командир взводу я хочу е, пошвидше розробити ВАРНО, після того, як отримав план місії. Ніхто із мого взводу не хоче довго сидіти, склавши руки на полігоні, тож перше, що я роблю, як тільки отримав план місії, це аналіз карти місцевості, на якій плануються маневри і виконання завдань місії. І це чудовий спосіб слідувати T L P. Чим раніше я почну роботу з картою місцевості, тим кращий план дій свого взводу я зможу спланувати. На своїй робочій карті потрібно розмістити своє S P або точне розташування, розташування основної цілі, цілей для ураження. Також дуже важливим є правильно спланувати маршрути, основні, запасні, обманні, точку збору, точки медичної евакуації та критичної ексфільтрації. Нанести важливу для виконання місії інформацію. Це не займе багато часу, подумайте над цим, позначте основні точки та просто продивіться варіанти маршрутів, враховуючи особливості рельєфу та розміщення сил противника. Це займає не більш п'яти хвилин, але дає змогу отримати розуміння та ситуаційну обізнаність про те, куди я йду і як буде виглядати ціль. Приблизно так це може виглядати. Ось мій S P, ось моя ціль і карта. Ви дивитеся, і тут гора, тут проходить L D A, і я можу піти вправо від гори або вліво від гори. В будь-якому випадку я перетинаю L D A. Обидві ці дороги десь довжиною вісімсот метрів, тому я можу краще уявити місце можливого зіткнення і побачити, що рух буде по густій території. Я подивився на деякі маршрути та особливості місцевості на них, накресливши себе та ціль на карті. Я тепер розумію, як далеко потрібно рухатись.
Швидко перегляньте карту перед тим, як почати бойові дії. Це допоможе вам чітко розставити пріоритети. Окей. Я все ще не розпочинаю діяти підрозділом. Тому дуже важливою частиною вашого ВАРНО є таймінг. Тому я збираюсь розпланувати свої часові рамки для виконання місії. Це включає термін виконання поставлених завдань, в який входить термін на планування та розробку бойового розпорядження. Не менш важливим є розробка та відпрацювання плану повернення взводу на базу чи місце збору. Як правило, коли ви виконуєте завдання, вам дають приблизний час на її виконання, і ви повинні планувати час з розрахунком на те, що ви повинні повернутися. Наприклад, припускаємо, що ми робимо засідку і нам кажуть: організуйте засідку не пізніше шістнадцяти годин. Зазвичай вам не кажуть, коли виходите з ес пі. Типу ви повинні вийти в три часа ночі. Вам ніхто зазвичай цього не скаже. Ви командир, ви повинні контролювати час. Так що зараз ми будемо створювати нашу хронологію, щоб ми знали, що засідка в шістнадцять годин. Тепер я можу відносно часу засідки спланувати час на інше. І це означає, що мені потрібно залишити свій О Р П в п'ятнадцять сорок, щоб встановити засідку. Цього часу достатньо? Можливо, але ви повинні самі вирішити, скільки часу потрібно. Тому давайте доробимо план до кінця, тому це означає, що рекогностування завершиться до п'ятнадцяти двадцяти п'яти. І условно час дванадцять нуль нуль. І у мене є чотири години до засідки. І я хочу, щоб рекогностування проводилося принаймні п'ятдесят хвилин, тому рекогностування починається в чотирнадцять тридцять п'ять. Окей, йдемо назад по часу. І я розумію, що я повинен покинути ес пі не пізніше тринадцяти тридцяти. І це означає, що я повинен проінформувати свій опорт, можливо, в дванадцять п'ятдесят. Також можна провести репетицію. Тепер треба провести брифінг, щоб все зрозуміти. О дванадцятій п'ятдесят. Тому у мене п'ятдесят хвилин, щоб спланувати.